Біблію переписували, як ви можете в неї вірити? Це фраза від Радянського Союзу, комунізм, Сталін, які постійно як мантру повторювали, що Біблія переписана. Ким, коли, яка саме глава чи книга переписана в Біблії, люди в цьому не хочуть розбиратися. Біблія, вона переведена на всі мови світу. Біблії 9 мільярдів екземплярів, її більше, ніж живе людей на цій землі. З Біблією не може зрівнятися ніяка жодна інша книга у світі. Схожість перевода Біблії настільки точна, що це 99,9% у всіх перекладах. В католицькому храмі є канон, це Біблія. В православну церкву зайдіть, попросіть, щоб вам показали, там є канон, це Біблія. І в протестантських євангельських церквах там теж є канон, Біблія. Вона однакова у всіх. Однакова. Вона там 66 книг канону, і вона у всіх однакова, ця Біблія. Якщо вона була переписана різними людьми, і в цьому немає Духа Божого, Бог не контролював процес написання Біблії, вона була б у всіх різна, абсолютно різна. А так 66 книг із Старого і Нового Завіту, вони всі однакові у всіх цих церквах. Знаєте, в чому проблема? Проблема не в тому, що ми себе назвемо просто католик, православний чи протестант. Проблема в тому, що цей канон не вивчається. Багато людей навіть жодного разу Біблію не перечитували від початку до кінця. Мало того, її не просто треба перечитати, її треба читати кожен день і саме найголовніше втілювати те, що там написано, в життя, і продовжувати далі віру святих апостолів. Це те, що хоче Бог. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він не будував свою церкву, свій дім, своє бачення, свою думку, я так хочу. Він виконував волю Божу, волю Отця виконував. І сьогодні проблема в тому, що моя думка, отак як я хочу, обряд, традиція, ритуал, моє бачення, воно настільки важливе для мене, що вже абсолютно ота Біблія <laughs> і Слово Боже, воно взагалі не важливе, бо моя думка, вона важливіша. І часто люди, вони просто не можуть розібратися і кажуть: ой, так багато цих вір і напрямків і назв, що я просто не знаю, буду вірити, як я собі хочу, бо мені так в душі комфортно. Часто просто людина не перечитала Біблію, вона не знає, яка була перша церква, що робили апостоли, чим вони займалися, як виглядала перша церква, чим займаються християни. І це все із-за того, що люди не вивчають канон, не вивчають Біблію. І якщо ти не вивчаєш Біблію, то ти ніякого відношення не маєш до Бога і до Божого Слова, і до віри, і до церкви. Тому вивчайте Біблію, читайте Біблію, це канон всього християнського світу.